Думаю, що там служать такі хлопці, що вони мусять рятувати людей в будь-якій ситуації. Туди беруть гарних, здорових, рослих хлопців. Ну, на дев'яносто відсотків.
Місто Вінниця, в принципі, є безпечним містом, а також спостерігаючи за їхніми діями, ну, я вважаю, що вони виконують свою роботу чудово.
Вони йдуть працювати не просто, щоб там гроші отримати, а щоб захищати нас. Тому я вважаю, що в принципі на них, на них можна надіятися.
Ну, я так особисто не стикалася з роботою рятувальників, напевне, дякую Богові.
Звичайно, да.
Да, але мені здається, що в нас на високому рівні проводиться робота рятувальників. Мені щось так здається.
Ця професія дуже важлива, тому рівень довіри в мене ну, досить такий нормальний, високий.
Ну, безсумнівно, важлива. Я думаю, що люди ризикують своїм життям, щоб рятувати інших в надзвичайних ситуаціях, тому, звісно, важливо.
Я тут живу своє, своє життя, і якщо порівнювати з іншими містами, то ну, Вінниця безпечніше в містах, в яких я був. Тому я думаю, що вінницьким рятувальникам я довірюся більше.